Тому що якщо він не приїжджає, він демонструє, що саме Росія є єдиним джерелом цієї війни і єдиною причиною, чому ця війна триває. Попри величезні колосальні втрати Росії, вони продовжують цю війну, втягують Північну Корею, Іран, там і ще когось в цю війну затягують. Оце буде очевидно, якщо він злякається, продинамить і не приїде в четвер в Туреччину, злякається зустрічі з нашим президентом, з президентом Зеленським. І тоді треба буде діяти, бо тоді готові пакети санкцій, військової допомоги для України і інших речей, які мають змушувати агресора до миру і до припинення війни. Це все, ну, власне, от вчорашні ці розмови міністра Сибіги з своїми колегами з Європи та США, вони частково були присвячені саме санкціям, причому дуже конкретній санкціям і, перепрошую, військовій допомозі. Це дуже важливо, щоб це разом. Одних санкцій замало, треба і санкції, і військова допомога для України. Так от, вчора, власне, обговорювалися дуже конкретні якби, речі, які настануть, якщо Росія продемонструє, що вона не прагне миру, припинення вогню і так далі, тому подібне. Ця, цей тиждень дійсно вирішальний.